Натискаємо три рисочки, переходимо в налаштування, обираємо центр облікових записів, переходимо вниз по панелі і обираємо пароль і безпека. Тут нам потрібні такі розділи, як активні сеанси. Обираємо для Фейсбука і для Інстаграму. Перевіряємо, на яких телефонах і на яких гаджетах, пристроях, браузерах відкрита сторінка Інстаграм. Ну і, відповідно, Фейсбук. Якщо є сторінки, які вам не належать, відповідно, ви тут і зараз можете видалити доступ, тобто закрити на тих пристроях вашу сторінку. Далі переходимо в сповіщення про вхід. Тут вам потрібно і для Фейсбука, і для Інстаграму встановити сповіщення в додатку. Тобто, якщо хтось буде заходити на вашу сторінку без вашого відома, у розділі сповіщення, там, де з'являються лайки, коментарі, підписки на вашу сторінку, з'явиться таке сповіщення про те, що на вашу сторінку був здійснений новий вхід. І буде два варіанти відповіді. Так, це я, ні, це не я. Тобто, якщо ви з людиною не домовлялися про те, що вона буде здійснювати вхід на вашу сторінку, то, відповідно, ви можете натиснути «Ні, це не я», і людину автоматично викине з вашої сторінки. Тобто ви в реальному часі зможете проконтролювати вхід на сторінку і або дозволити, або не дозволити. Тобто, якщо ви домовлялись, то ви тиснете «Так, це я», і людина може вже зайти далі на сторінку і робити певні дії, які ви домовлялися. Далі перевірка безпеки. Для Facebook і для Instagram, я буду показувати на Instagram. Перевіряєте актуальність паролю, перевіряєте актуальність електронної адреси, або можете змінити, якщо, і тут можете змінити, якщо в цьому є необхідність. Перевіряєте мобільний телефон для підтвердження інформації на вхід до сторінки. І двоетапна перевірка, відповідно, якщо ви не налаштували двоетапну перевірку, то ви тут відразу зможете її налаштувати. Завершимо пізніше. Ну і в центрах облікових записів ви можете внести ось тут, там, де зміна пароля, двоетапна перевірка. Тут, бачите, окремим розділом винесено цю інформацію. Це основні моменти, які потрібно зробити зараз для того, щоб контролювати сторінку, розуміти, де відкрита вона, і не допустити того, щоб хтось зайшов сторонній на сторінку. І саме основне, такий маленький пункт доповню, що не переходити за підозрілими посиланнями.